Це нова Toyota Prius 2023 року. виробництва. оновлений дуже популярний електрокар від Toyota. Пріус на ринку вже більше 20 років. А це найновіша модель від Тойота. і на диво він дуже вродливий. І це цікаво, тому що старі пріуси ніколи не викликали у вас жодної емоції. Але цей насправді мене навіть вразив, і він дуже сильно відрізняється від старої моделі. Так що сьогодні я покажу вам огляд на новий Тойота Пріус та покажу вам усі його круті фішки та особливості. А перед оглядом обов'язково перейдіть на сайт Cars and Beats. мій особистий автоаукціон з крутими машинами сучасної епохи, з трьома лотами. Ви можете викласти свою автівку безкоштовно. А нещодавно ми змогли продасти декілька дуже цікавих авто. Наприклад, ця фантастична Toyota Supra. вона була продана більше ніж 41 одна тисяча доларів. Цей чудовий Rivian R1S був проданий майже за 120 тисяч доларів. На Cars and Beats полюбляють Рівіани. А також цей Bentley Continental Speed був проданий приблизно за 55 тисяч доларів. Якщо ви шукаєте або хочете продати сучасну автолюбительську автівку 80-х років або новіше, то вам на Cars and Beats. Це те саме місце зі щоденними аукціонами, багатим вибором та безкоштовними лотами. Зацініть особисто на касенбіц.крапкаком. Що ж, настав час розповісти про всі фішки та особливості цієї нової Toyota Prius. і я почну з найголовнішої: а саме, як він виглядає. Він зовсім не схожий на минулу Toyota Prius. Він по факту виглядає ліпше, ніж старий Prius, але на диво він дійсно виглядає гарно. І я кажу насправді гарно, це приваблива машина. Він змушує радіти оку, і я ще раз повторюся: я вважаю, що це гарна машина. Не можу повірити, що я це кажу, але це. Це так, це майже концепт кар, на якому ви можете просто їздити по дорозі. По словах Тойота він повинен нагадувати купе, і це насправді видно, але насправді це просто чотирьохдверний хетчбек. Але все одно він зовсім відрізняється від старого пріуса. Цей справді схожий на спортивне купе. Спочатку він вийшов у кінці 90-х на початку 2000-х та нагадував якийсь маленький дивний седан. В наступному поколінні з нього зробили хетчбек, і потім він став так виглядати аж до цього року, але тепер пріус повністю змінився, і тепер він виглядає дуже дуже привабливо. І насамперед на прес-релізі цієї автівки було написано, що він повинен надихати на відчуття. Тойота насправді так процитували реліз цієї машини. І якщо ви такі самі, як я, вам напевно, теж цікаво, навіщо Тойота вирішили зробити його красивим. Вони продають пріуси мільйонам людей, яким взагалі начхати, як виглядає їх автівка. Їм потрібно лише дві речі: маленька витрата палива та повільне керування лівою смугою. І якщо чесно, цих машин було продано не так багато, і за останні 10-15 років продажі пріусів були значно знижені. Але я вважаю, що новий дизайн повинен повернути пріус до повноцінного життя і повернути зацікавленість до себе. А пік продажів пріусів був десь у 12-13 роках. і тоді вони продали десь 240 тисяч моделей. А в останньому році вони вже продали лише 50 тисяч. І починаючи з 17-го року, в них не вийшло перетнути планку. У 100 тисяч продажі сповільнюються, а люди переходять на позашляховики та кросовери, та електромобілі, і Тойота це бачить. І тепер в них є новий пріус, щоб повернути цих людей назад. Також Тойота дали не тільки нове життя пріусу, а ще вони дали йому Потужність, взагалі я ніколи не думав, що скажу про таке. Ну, наприклад, у минулому пріусі був гібридний 1.8 на десь 120 кінських сил. В цьому ж пріусі новий дволітровий двигун на майже 200 коней. І так, це звичайно не дуже багато потужності, але це все ж таки більше ніж у минулій моделі. Мені здається, що Тойота почали розуміти, що людина може взяти собі економічний електромобіль та не жертвувати характеристиками. Зараз вже існують машини. Не модель 3, модель Y, Rivian. і усі ці машини неймовірно швидкі. І покупці скажуть навіщо мені купляти Prius, найповільнішу машину на дорозі, коли можна взяти щось економічне і потужне водночас. Але тепер в Prius більше потужності. Toyota заявляли на минулу модель десь 9,5 секунд. А ця це зробить за 7,5. І знову ж таки, це не дуже швидко, але це найшвидший Prius. Також повинно відмітити, що новий Prius буде як з переднім, так і з повним приводом. Це як і в минулій моделі, а показники крутного моменту будуть 160 і 190 Ньютонів. Не багато, але все ж таки. І незважаючи на те, що потужність зросла, все одно власникам Prius'ів буде дуже подобатись, яка тут витрата пального. Це звичайний стандартний гібрид, а це означає, що його можна заправити, але не можна зарядити. Гібридна модель вийде в майбутнього. А зараз в цій стандартній моделі, в самій економічній. Комплектації витрата пального становить 4,1 літри на сотню у змішаному циклі? А якщо візьмете повний привід, то буде 4,3. Це дуже круто, і це саме те, що потрібно власникам пріусів. І у вас це буде Але На випадок, якщо цей футуристичний дизайн та гарна витрата пального не звертає вашу увагу, що ви скажете за пасхалки? В Тойота мені сказали, що вони сховали дуже багато різних пасхалочок по всій машині, і всього тут знаходиться 15 пасхалок, які ви будете помічати тоді, коли користуєтеся своєю машиною. І деякі з них очевидні: відкривайте передні двері своєї машини. З боку від торпедо ви побачите маленький силует пріуса. А на задньому вікні знизу справа знаходиться напис Пріус, прямо біля підігріву. Таке не завжди побачиш. Але тут є пасхалки, які ви. Ймовірно, можете й не помітити, наприклад, знизу на колісній арці, Тойота надрукували там слово пріус. Що ви помітите тільки якщо заглянути туди всередину при гарному освітленні, коли на вулиці сонячний день, чи якщо вам хтось розповість про це. Також маленьке зображення пріусу є ще й на лобовому склі, прямо під зеркалом заднього огляду, і це не дуже примітне зображення. Не думаю, що у вас вийде з першого разу його помітити. Знову ж таки, якщо вам хтось це не покаже, але... Найкрутіша пасхалка в цій машині, та взагалі найкрутіша пасхалка, яку я бачив коли-небудь в будь-якій машині, знаходиться тут, в салоні. Дивіться, на цій центральній консолі знаходиться панель, ось вона. Ви можете покласти туди свій телефон, планшет тощо, але знизу там знаходиться невеличка ручка зі стрілкою, і якщо натиснути на цю кнопку, то панель відчиниться. Далі ви її підіймаєте і бачите. Це скритний відсік, а на підлозі скритного відсіку надруковані слова. Скритний відсік. З решіткою спочатку. Тобто, це хештег скритний відсік. середині Пріуса. І він настільки скритний, що Тойота вирішили вам нагадати, що тут під кришкою у вас є скритний відсік Toyota. Дуже цікаво. Крута пасхалка, але давайте перейдемо далі до інших фішок, поки я знаходжуся всередині машини. І давайте поговоримо про найочевиднішу фішку цього пріуса: панель приладів, яка знаходиться не прямо позаду керма, а скоріш над кермом. Вам не потрібно буде дивитися на прилади під ободом керма. Ви можете дивитись над кермом, прямо перед початком лобового скла. Все знаходиться там. Я б сказав, що це дуже незвичайно, але для володарів пріусів це в порядку речей, оскільки пріус. Завжди був таким. Усі шкали, усі панелі приладів, вони були по центру торпеда, прямо під лобовим склом. Раніше також потрібно було дивитись над кермом. Це особиста фішка Toyota Пріуса, яку вони вигадали ще 20 років тому. І зрозуміло, це виглядає трішки незвично, на відміну від звичайних машин. І до речі, тут такий самий салон, як і в Toyota bz 4 x новий середній електрокросовер від Toyota. Таке саме кермо, така ж сама. Панель приладів, така ж сама центральна консоль і така ж сама мультимедійна система. Вони все це перенесли сюди в новий Prius. І, зважаючи на те, що цей салон перезавантажений пасхалками, взагалі-то він дуже простий та звичайний. Всередині він доволі аскетичний. Трохи незвичний селектор КПП, але для володарів минулих Prius'ів він буде знайомий. Тому що такого типу селектори використовується у старих Prius'ах вже давно. Щоб увімкнути драйв, вам потрібно надати. Тиснути на селектор в бік, а потім вниз реверс це в бік та вгору. Нейтральна передача це просто вбік, і паркінг це звичайна кнопка під селектором передач. Нічого складного так само, як і в інших пріусах. Просто трохи дивніше відносно інших машин. Давайте поговоримо про цікаві речі біля селектору. Одна з них це кнопка з написом режим електромобіля. Я вже казав, що це не плагін-гібрид та не електромобіль. Це звичайний гібрид, який ви заправляєте паливом, але тут є електрорежим. В деяких ситуаціях ви можете рухатись на маленькій швидкості. Наприклад, в гаражі, просто натискайте кнопку електрорежим та рухайтесь тихо. Також на центральній консолі є бездротова зарядка, яка розташована вертикально на відміну від багатьох інших машин. Що насамперед цікаво, бо вона займає набагато менше місця. Ще одна цікава річ: заглядаєте всередину та бачите хештег та напис Бездротова зарядка. Це ще одна дуже крута пасхалка пріуса. Це дивно, але не так круто, як хештег Скритний відсік. Про що ще потрібно сказати в цьому салоні? Ця синя стрічка через усю торпеду, і це не малюнок, це світлодіодна стрічка. Вона вмикається, коли ви заводите свій автомобіль, і вимикається, коли ви його заглушили. Зліва від керма знаходиться кнопка, яка виглядає як підігрів чогось якоїсь форми. Натискайте на неї, та вмикається підігрів двірників. І це буде дуже корисно для людей, які проживають в місцях, де буває мінусова температура. Також в цьому салоні одна з найважливіших фішок. Це мультимедійна система, великий тачскрін по центру, який мені подобається не дуже сильно, але зараз я розповім, що мені подобається. І по-перше, він дуже простий. На ньому абсолютно все видно. Дуже легко розібратися з інтерфейсом, а також він швидкий. Але в ній все ж таки є недоліки. І по-перше, ви не зможете на ньому робити якісь дві функції водночас. У вас не вийде вивести на екран і мапу, і радіо. Якщо вам потрібно змінити пісню, вам потрібно вийти з мапи, натиснути на радіо змінити станцію і потім знов повернутися на мапу. Ергономіка така собі багато інших машин роблять це краще. Другий, не те, що недолік, але в цій мультимедії немає нічого крутого та особливого. Звичайно, тут є усе необхідне, але на цьому все в Кіа. Є звуки природи, тобто ви можете увімкнути звуки дощу в себе в машині. Форт, в ви можете малювати на екрані, а в Тесла взагалі є відеоігри. А в цій мультимедії нічого немає, є тільки усе необхідне. І на цьому все а тепер ми опинилися на другому ряді цього пріуса, і тут ви будете сидіти частіше, коли замовляєте уклон. І щоб опинитися позаду, вам потрібно відчинити цю дивну ручку за вікном, тому що звичайна ручка, скоріш за все, зіпсувала би цей дивний дизайн. Вони виглядають гарно, але дивно. Вам потрібно засунути туди свої пальці, потім знайти кнопку, натиснути на неї, спрацьовує електроніка, і двері відчиняються. Але також тут є й механічний спосіб потрапити всередину. Ви бачите цю кнопку. Вам потрібно на неї дуже дуже сильно натиснути, спрацьовує механізм, і ви можете потрапити всередину машини, навіть якщо помер акумулятор. Добре, повертаємось до заднього ряду. І як ви можете побачити, тут доволі просторо через цей купе подібний дизайн в мене небагато місця для голови, але для ніг місця достатньо. В пріусах завжди було багато місця в салоні, не дивлячись на те, що сам він маленький. Салон пріусів завжди здавався простором, і в новому пріусі ця фішка залишилась. Добре. Ще одна фішка другого ряду, і це знов дуже дуже дивна пасхалка. Звичайно, вона не дотягує до хештег скритний відсік, але вона дуже близько. Ви дивитесь на гору та бачите панорамний дах. І ви скажете, що на багатьох машинах є таке, але тут є напис Скляний панорамний дах. І ця фішка призвана до того, щоб нагадати вам, що у вас скляний панорамний дах. На випадок, якщо ви не зрозуміли, добре. А тепер давайте поговоримо про ще одну практичну особливість цієї машини. Ви отримаєте два відокремлених люки для передніх та задніх пасажирів. А це означає, що задні пасажири можуть відчиняти та зачиняти свою шторку окремо від передніх. Добре, далі ми переходимо до задньої центральної панелі, і ви тут можете побачити два USB-C, дуже легко до них дотягнутися, але обдуву тут немає. Звичайно, я й не розраховував побачити повноцінний клімат контроль за цю ціну. Але враховуючи те, що це верхня в лінійці модель, обдув міг би і бути позаду. Що ж і що ж це за ціна? Я вважаю, що вам вже стало цікаво, скільки коштуватиме новий Prius. Добре, поїхали. Буде три комплектації: LE, XLE та Limited. Ця версія Limited, але тут. По якихось причинах написана назва гітари LTD. і в чому ж причина? Ну, якщо придивитися, то тут написані тільки приголосні літери слова Limited. Абсолютно кожну комплектацію ви можете придбати на передньому чи на повному приводі. Базова комплектація буде коштувати 28,5 тисяч доларів без опцій. Ця Limited на повному приводі стартує від 37 тисяч доларів. Тобто ціни будуть плавати від 29, 30 і, можливо, до 40 тисяч доларів. Ще цікава фінація. Ліжка позаду, саме шильдик Тойота. Він не схожий на традиційний шильдик. Він виглядає так, ніби він цифровий, але це не так. А знизу величезний напис Пріус, який займає майже весь багажник. Далі переходимо до багажного відділення пріусу. Натискаємо на цю кнопку, багажник відчиняється автоматично, напевно, в цій комплектації. І праворуч ми одразу можемо побачити ще одну пасхалку: це напис відродження гібриду, а ліворуч такого напису чомусь немає. І Ось перед вами багажник. Він доволі просторий. Звичайно, він не гігантський, але простір тут доволі гарний, і ви можете зробити цей простір ще більшим. Підіймайте підлогу та там можете побачити відсік, в який можете покласти речі поменше. Далі кришка багажнику. Ви можете її зняти, як і на всіх інших авто, але цю ви ще й можете скласти. І так вам буде набагато зручніше перевозити її у багажнику, бо інші кришки вони дуже масивні. Ну що ж, тепер я за кермом нового пріуса. І, чесно кажучи, я вперше роблю огляд на пріуси. Це прикольно. Раніше я дуже хотів зняти огляд на перше покоління, навіть на друге, але їх знайти в гарному стані дуже складно. Як би дивно це не звучало, то була революція. Я дуже хотів зняти огляд, але зараз цей новий пріус дуже гучний. Крута новинка, тому огляд знімаю на нього. І ще раз раніше я казав, що назва пріус вже й не така крута. І жарт про уклон це не зовсім жарт україною. Їздить дуже багато таксі, пріусів. І ці авто вже й не така революція. Яка була раніше, коли ця машина вийшла наприкінці 90-х, на початку 2000-х, її хотіли усі, навіть зірки Голівуда їх купляли, всі хотіли Prius. до часів Nissan Leaf, Tesla — Це була найкрутіша екологічна машина, і тепер в нас є цей новий Prius, який виглядає взагалі інакше. Знаєте, він став крутішим, хвилюючим, і давайте про це поговоримо. Чи став він таким? Ні, не зовсім що натискає на педаль газу. Добре, ось я набрав швидкість, але це було навіть близько не швидко, і це дуже дивно, бо вони підняли потужність майже на 70%. І до сотні новий пріус їде швидше на 2,5 секунди. І він здається повільним відносно старих пріусів, повільним по сучасним міркам. Я вже казав, що люди зрозуміли, вони можуть взяти електрокар, і він буде дуже швидким. Так, навіщо мені Prius? Так, Toyota, звичайно, підняли потужність, але на цьому двигуні з електромотором саме така потужність має бути, щоб не псувати економічні характеристики цього Prius. Prius завжди був у світі таких сумних, повільних машин, і новий залишився там же. Так, не сперечаюся, цей кращий, ніж минулий, але все одно не захоплюючий. Що ще можна сказати про нього? Ну, тут є і плюси, є і мінуси. Не дуже гарна звукоізоляція, я чую вітер, я чую колеса. Звукоізоляція погана, але не забувайте, це топова версія за 37 тисяч. Звичайно, це не люксовий автомобіль, але якщо для вас це не найголовніше, то його економічність вона дійсно на високому рівні і в ньому залишилися враження від минулого пріусу. Це його керування, це посадка в салоні. Таке довге пласке аеродинамічне лобове скло. Це дуже аеродинамічна машина. А також тут багато місця в салоні. Також тут крізь вікна у вас дуже дуже гарний огляд, і це величезне лобове скло. Ну і звичайно, витрата пального, як я раніше вже казав, 4,1 літри на 100 кілометрів. і для тих, кому важлива маленька витрата пального, це просто чудово. Але якщо ви не хочете переходити повністю на електрокар, то це чудовий варіант. Але таких людей стає дедалі менше, і багато хто вже хоче переходити на повноцінні кросовери. Так, тепер технології допомоги водію. Тут є одна дуже гарна фішка. Вона буде керувати за вас, буде прискорюватись, гальмувати за машиною, яка їде попереду. І все це звичайно схоже на найгарніші технології. Вони дуже гарні за цю ціну 37-39 тисяч. І я вважаю, що на моделі подешевше теж можна їх встановити. І тут на автобані. Ці технології працюють дуже гарно. Ну, але це Prius. Ви знаєте, що отримаєте, коли купуєте Prius. І тут так само, як і в минулих Priusах. Ви точно знаєте у вас буде гарна витрата пального. У вас просторий салон, ця дивна форма. Взагалі, Prius – це антиавтолюбительська машина. Я це розумію, але на дорозі це те, що багатьом потрібно. І в пріусі це було, є і буде. І наразі це найкрутіший пріус. Вона краще виглядає, в неї краще витрата пального, вона потужніша, але до нових електромобілів це теж стосується. Що ж, це був новий Toyota Prius 2023 року. І до сих пір це не захоплююча машина. Вона не норовлива, не вражаюча. Вона не визиває багато емоцій, але в ній є багато інших переваг, які сподобаються багатьом людям. А найголовніше він привабливий, і це дуже важливо, тому що незабаром ці пріуси будуть просто усюди. Ну а тепер настав час оцінити цей пріус по Шкалі Дага. Та ось шкала Дага 47 зі 100. Доволі очікувана оцінка. У вихідних категоріях він дуже сумний, але в повсякденних це справжній хід. Він практичний та доступний. Новий Prius мені на диво сподобався, але я не можу сказати, що він прям дуже цікавий. Якщо вам знадобиться практична та економічна машина, а ви не хочете електромобіль, то цей Prius для вас.